У Києві рятувальники закінчили роботи після вчорашнього ракетно-дронового удару росіян. Одне з місць, яке зазнало удару, це Інститут кардіології. Там загинули медсестра та пацієнт. Будівля медзакладу постраждала з третього по п'ятий поверхи. Але і вчора, і сьогодні медики продовжували працювати.
Сьогодні у Всесвітній день серця російська атака по лікарні виглядає особливо цинічною. Хвороби серця забирають найбільше життів, при тому, що вісімдесят відсотків смертей можна було б не допустити за умови вчасної діагностики та профілактики. І про все це будемо говорити в нашій студії. Василь Васильович Лазоришинець, кардіохірург, директор Інституту серцево-судинної хірургії Амосова. В нашій студії вітаємо вас, дуже раді, що знайшли час завітати до нас.
Добрий день, вітаю всіх телеглядачів і е, наших ведучих.
Дякуємо. Ви прийшли не з порожніми руками, а з колекцією, але до неї ще повернемось. Давайте з подій вчорашнього дня. Інститут кардіології постраждав, є і загиблі, і поранені. Яка ви сьогодні там перебували, яка ситуація?
На жаль, е, відбулося е, удар, дроновий удар по інституту. Вчора десь біля восьмої години ранку е, я знаходився в своєму інституті, і тому вже десь вісім п'ятнадцять, як президент Академії медичних наук, уже був на місці. На жаль, не обійшлося без жертв. Медична сестра загинула і один пацієнт. Колектив відпрацював дуже дружно і нормально, тому що практично всі пацієнти були в підвальному приміщенні, і їх вдалося біля п'ятдесяти чоловік пацієнтів і двадцять два співробітника були евакуйовані в сусіднє приміщення і почали працювати. На сьогоднішній ранок відбулася нарада спільно з міністром охорони здоров'я Віктором Кириловичем Ляшком та його заступником, з керівництвом інституту, для того, щоб робота інституту має продовжуватися. Подивилися об'єм тих уражень, які були завдані. І сьогодні вже працює комісія, щоб визнати об'єкт такий, який зазнав терористичного удару. На завтра запланована експертиза для того, щоб якнайшвидше спільно з урядом знайти шляхи відновлення цього корпусу, клінічного корпусу інституту, але і поліклінічний прийом, і плановий прийом пацієнтів в інституті кардіології імені Стражеска, вона буде вестися в повному порядку.
Незламні наші лікарі і незламні українці. І те, що зараз інститут продовжує функціонувати, але в сусідньому приміщенні. Дякуємо вам за це, за те, що швидко змогли налагодити ланцюжки роботи.
Давайте поговоримо далі про бойові травми серця. Ми з вами в цій студії про це говорили десь, я думаю, що роки півтора, да, два тому, тому що час якось стирає відчуття його. І ви приносили нам початкову, в принципі, колекцію тих уламків, які ви і ваші лікарі діставали з сердець наших бійців. Зараз ми бачимо, на жаль, ця колекція збільшується, на жаль, через те, що війна триває далі. Розкажіть, будь ласка, про те, як зараз відбувається оперування бійців, які зазнали травми серця, і як проходять ці операції.
Ну, в Національній академії медичних наук є тридцять два інститути, двадцять вісім із яких мають клінічну базу і проводять оперативні втручання, лікування військовослужбовців, ветеранів. Е, значить, у нас, наприклад, я можу взяти зараз на прикладі нашого інституту, вже дві з половиною тисячі військовослужбовців прооперовано, але це не поранені. Тільки сто дев'яносто дев'ять було на минулому тижні прооперували двохсотого пацієнта, які мають бойову травму серця. Ми е, працюємо спільно з військовими медиками для того, щоб покращити е, маршрути. Якщо раніше було, що боєць отримав поранення, йому надавали допомогу на полі бою, потім е, транспортували в регіональний госпіталь, потім в центральний госпіталь, тільки після цього в високотехнологічні заклади, такими, які є науково-дослідні інститути, в тому числі і наш інститут.
І скільки зараз часу займає така евакуація?
Така евакуація в залежності від того, на чому ми транспортуємо. Зараз на полі бою надають допомогу і зразу пацієнта транспортують до інституту. В залежності, там, якщо це автомобілем, це десять-дванадцять годин, п'ятнадцять годин, поїздом, півтори, дві, три години це гвинтокрилами, коли їх доставляють. І це дає змогу як можна раніше почати на високоспеціалізовану хірургічної допомоги. І це рятує життя.
Нас, наскільки наші лікарі вже набули досвіду в роботі з такими пацієнтами, тому що це не пересічні, не цивільні травми, це суто військові, і вони вже як військові хірурги стали.
І розміри уламків ми бачимо, вони абсолютно різні, і влучають вони також в різні місця. Там, і знаємо, що судинки вони просто надважливо, якщо зачепити одну судинок, можна і померти одразу.
Можуть бути е, навіть унікальний випадок, можу розповісти, коли в нас е, по даним комп'ютерної томографії е, Уламок знаходиться біля судини. Коли ми почали операцію, вже підключили штучний кровообіг, забираємо цей уламок невеличкий, а з коронарної артерії струя. Тобто це дирка, будемо говорити грубо, в артерії, а вона була закрита уламком. Коли ми його забрали, почалася кровотеча. І треба було вже по ходу знову міняти хід оперативного втручання.
Вдалося зберегти життя цьому пацієнту.
Із цих двохсот пацієнтів, що я говорив, у нас всі пацієнти живі, слава Богу. І, ну, що ще можна розказати, що ми проводимо різні оперативні втручання, це в основному з штучним кровообігом, тому що для того, щоб виконати життєзагрожуючі ці уламки забрати, треба зупинити серце і виконувати операцію. Дуже велику допомогу нам дають ті наукові розробки, які йдуть спільно з військовими медиками, тому що вони бачать це все на полі бою. Ми вже бачимо тут, як ми працюємо, і з військово-медичною академією спільно, і з Центральним військовим госпіталем, госпіталем Північного регіону. Нам і зараз випущено двадцять три навчальних посібники та атласи надання медичної допомоги.
А нам тут є чомусь повчитись у наших там західних партнерів, чи вже ми задаємо тон і а, розробки, які ми готові ділитися в, в напрямку лікування?
Той досвід, який є зараз у нас, він є найбільшим у світі, на жаль, на превеликий жаль. А і ті розробки і справжні ці інноваційні технології, які, наприклад, застосування неодимового магніту. І зараз спільно з військовими медиками та інститутом Патона ми розробляємо ендоваскулярний магніт, тому що зараз для того, щоб виконати це оперативне втручання, потрібно е, зупинити серце, штучний кровообіг підключити, а так можна через е, феморальну артерію е, зайти цим неодимовим магнітом і забрати уламок, не зупиняючи серце,
І витяг, і витягти цей уламок через судини людини, да?
і витяг так, через судини, так. Ну, але це ще експер...
Без розтину, без втручання. Да?
зараз у нас експериментальні ці йдуть розробки, але науковці Інституту Патона вже розробили цей магніт, він невеличкий, чотири міліметри в діаметрі.
І, але це вже е, нові сучасні методики. Е, цього е, не було, і я не знаю, чи скоро буде десь в інших е, лабораторіях е, наукових і іноземних, е, тому що це вже наше ноу-хау, і воно є, е, навіть збираємося його патентувати.
А якщо говорити про е, серця е, цивільних, тому що фраза «прислухатися до свого серця» – це вже не просто фразеологізм, а зараз це потрібно робити з огляду на вчорашню подію, яка шокувала багатьох, коли в укритті померла від стресу жінка. Ну, можливо, вона навіть не спостерігала за своїм здоров'ям, можливо, це теж, ну, серцевий напад стався, і на тлі цього, як у нас зі здоров'ям сердець українських, цивільних?
Ну, зараз, в принципі, ми надаємо допомогу як цивільним, так і військовим пацієнтам.
Побільшало пацієнтів?
За, за минулий рік ми прооперували десять тисяч операцій, виконали на серці. Це тільки наш заклад. Разом з усіма іншими закладами в Україні ми прооперували двадцять вісім тисяч оперативних втручань виконали, а таких закладів зараз тридцять дев'ять, які оперують із штучним кровообігом. Те, що сталося зараз в зв'язку з стресами, стресовими ситуаціями, десь приблизно процентів на тридцять, на сорок навіть збільшилася кількість серцево-судинних захворювань.
Це велика кількість, майже половина.
Так, це і можна говорити про те, що е, помолодшав інфаркт, тому що ми зараз е, маємо випадки інфаркту двадцять один рік, двадцять сім років, двадцять дев'ять, тридцять чотири роки. Молодь, яких
Давайте ще й про позитив, бо хочеться все-таки поговорити про нього. Ваші кардіохірурги також допомагають і народжувати українкам, поповнювати і покращувати нашу демографічну ситуацію. В яких випадках кардіохірурги долучаються до пологів і як допомагають цьому?
у дві тисячі дванадцятому році е, в Європі це почалося в дві тисячі одинадцятому, в нашому інституті в дві тисячі дванадцятому була створена е, акушерсько-гінекологічна кардіохірургія компанія. Це було два інститути. Інститут педіатрії, акушерства, гінекології, тепер це Всеукраїнський центр материнства, дитинства. І е, Інститут Амосова створили спільну команду. Це куди війшли кардіохірурги, е, акушер-гінекологи, перинатологи, е, неонатологи, е, лікарі різних спеціальностей. І завдання було займатися здоров'ям жінок, вагітних жінок з вадами серця. Чи це вроджена вада, чи це набута вада серця, чи це тромбоемболія легеневої артерії, незалежно від чого. І завдання було зберегти життя плода і життя вагітної жінки, тому що інколи тактика різна була. Для того, щоб оперувати жінку, Це треба було чекати десь там двадцять другого — двадцять четвертого тижня гестації. Інколи тактика була інша, ми підводили їх до тридцяти восьми, тобто більше тридцяти двох тижнів і тридцять шість — тридцять вісім тижнів, і тоді виконувалось одночасно оперативне втручання кесарів розтин, народжувалась дитина, і паралельно на столі виконувалася операція на серці мами.
Давайте одну з пацієнток ваших підключимо, тому що історії дивовижні. Людмила Шинкар, їй трохи за сорок, коли говоримо про жінок, уточнювати вік не будемо, трохи за сорок було. В неї три клапани серця одразу були пошкоджені. Вони з чоловіком дуже хотіли дитину, вісім років не могли підсадити ембріон, але кардіохірурги допомогли це зробити. Дивовижно в цій історії все, не лише те, що з трьома пошкодженими клапанами народила пані Людмила, вона чекала дівчинку, всі казали, що дівчинка, а народився хлопчик Остап. Розкажіть, будь ласка, як ви зараз почуваєтесь, ну, як Остап?
Перш за все, хочу вам подякувати всьому інституту, інституту Амосова, усім, всьому керівництву. Можна сказати, що я пережила три народження е, там. Ви мені подарували три рази життя. Перший раз, як я приїхала, прийшла своїми ногами, мене дуже сильно боліли ноги, мене направили з інституту е, і, і, е, пані Давидова, професор Давидова направила і сказала, що їй, тому що в тебе ноги, проблема з ногами, скоріше всього, що може бути тромбоз. Я прийшла своїми ногами в інститут, і в дійсності, коли після обстеження пані Ірина Зіновчик направила мене на У З Д, і по УЗІ побачили, що в мене тромбоз глибоких вен. І мені вже не дозволили йти своїми ногами, а поклали для, в палату для відділення для вагітних і почали надавати допомогу. Я просто вдячна усім. Після лікування, коли ми пройшли все лікування, нас направили знову в Інститут педіатрії, акушерства і гінекології. Я там знаходилася біля місяця, і через місяць в мене стався повторний тромбоз. І направили знову швидкою допомогою Юлія Володимирівна Давидова, Ліманська, ну, там всі лікарі були теж задіяні, терміново викликали реанімобіль, і мене знову доставили до інституту Амосова. Так як знову почався тромбоз, мене перевірили, і знову був другий тромбоз глибоких вен.
Ну і вже сказали, певно, що буду народжувати в інституті Амосова, тому що все ж таки два тромба в нозі, була реканалізація, але були ризики, що може...
Але все вдалося, так, і здоровий Остапчик ми бачили на фотографіях, вітання йому, і це дійсно диво, справді, те, що сталося з такими складними діагнозами.
Третій раз мене врятували на самому кесарському розтині, тому що була загроза, в мене було втрата більше двох з половиною літрів. Вдячна всьому інституту Амосова, я вам готова кланятися все життя, тому що ви подарували, ви рятували два серця одночасно, моє і синочка. Я тому вдячна усім, дуже вдячна інституту Амосова, пану Сіромасі, який я постійно мене привозили, він особисто сам був учасником на всіх У З Д, я в тому не розумію.
Розуміємо, наскільки вдячність переповнює вас, і ми дякуємо вам дуже.
Дякуємо. Да.
На жаль, ефір прямий, він не безмежний, тому хай серця ваші б'ються довго-довго-довго-довго.
Хай буде здоровим Тарас і ви.
Дякуємо, Людмила Шинкар. Будемо з вами прощатись. Ну і Василь Васильович, я думаю, що якщо зробити включення кожного вашого пацієнта, вашої клініки, то не вистачить, да, щоб почути всі подяки.
Дякуємо вам. Слоту один плюс один у марафоні не вистачить, аби всі подякували.
Дійсно, велику справу робите, особливо це неймовірний показник, стовідсоткова ефективність операцій у наших військових, які отримали уламкові ураження серця. З двохсот бійців двісті живі, здорові, і слава Богу, велика подяка. І нехай таких пацієнтів буде все менше і менше, щоб ця війна завершилась нарешті.
Дякуємо в День серця кожному, хто робить все для того, аби серця українців билися і життя продовжувалося, і навіть з'являлись нові життя.
Що саме цікаве, що всі ці бійці, дев'яносто відсотків, вони знову хочуть на фронт захищати Україну.
Ну, це, це, це ж наші бійці, вони знаємо їхню психологію, знаємо, наскільки вони вмотивовані, і одразу після того, як провели їм складну операцію, вони про що думають, як далі захищати нас.
Тому з Днем серця і вас, і всю Україну.
Дякуємо вам.
Дякую за увагу.
Василь Лазоришинець був разом з нами, кардіохірург, директор Інституту серцево-судинної хірургії.
Коротка перерва і продовжимо.